Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її до нестями, бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона нездужає. Віднеси їй пиріжки і цей горщик з маслом". Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Іде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби, от він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горщик масла, який матуся передала їй". "А чи далеко вона живе?" – питає вовк. "Так, далеко, – відповідає йому Червона шапочка. – От за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі". "Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї, навідаюсь. Ось тією стежкою піду, а ти іди он тією, побачимо, хто з нас швидше прийде".
І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіток.
Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? "Це ваша внучка, Червона шапочка, – відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала". Добра бабуся, лежачи в ліжку, бо справді трохи нездужала, вона гукнула йому: "Смикни за мотузочок, клямка й відкриється". Вовк смикнув за мотузочок, і двері відчинились. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу ж, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала: тук-тук, хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: "Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала". Вовк гукнув її трохи ніжним голосом: Смикни за мотузочок, лямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочок, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка увійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: "Поклади пиріжок на скриню і горщик там постав, а сама іди полеж зі мною". Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі. "Бабусю, які ж у вас руки великі, – каже вона. Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі, щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які у вас вуха великі, це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі, це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі, а це щоб тебе з'їсти". Цими словами злий вовк кинувся на Червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, і звідти вилізли бабуся і Червона шапочка, живі та здорові. Ось і казочка кінець, а хто слухав – молодець.